Доброго дня! Це відео спеціально для наших клієнтів, котрі купують у нас кавомашину, особливо в зимній період. При покупці у нас кавомашини, при транспортуванні, якщо новою поштою, то вона буде обов'язково завоздушена. Для того, щоб коли ви її отримали і вона повноцінно запрацювала, треба зробити декілька шагів. Залишаємо бункер води пустим, ми його не наповнюємо водою. Обов'язково, якщо великі морози, то півгодини вона розпаковуєте і вона стоїть у вас вдома, просто щоб перепаду не було температури. І ви вмикаєте на пустий бункер, просто натискаєте «Вмикнути». Бункер у нас пустий. Ми чекаємо, поки два зелених індикатори постійно загоряться. Тільки тоді ми будемо наливати воду і прокачувати правильну систему. Очікуємо нагріву кавомашини. Вона швидко нагрівається. Коли дві зелені загорілись постійно, все, кавомашина готова до роботи. Але система у нас пуста, її треба наповнити. Беремо бункер води, наливаємо воду. Налили воду повний або пів бункера, кому як. Головне вище половини. Вставляємо. Помилка у нас потухла. Далі. Кран гарячої води, він же кран пару, Панарела. Підставляємо чашечку. І далі що робимо? Вмикаємо, відкриваємо кран води. Вона у вас спочатку почне помпа дуже гучно працювати, але не переймаємось, нічого, чекаємо. Піде пар і потім піде вода. Вона поступово почне затухати і менш шумно працювати. Ну, зараз система наповнена, то просто відкриваємо і чекаємо. У вас піде пар, потім стабільно почне йти вода. Як тільки стабільно пішла вода, все, систему ми наповнили. Там буквально це секунд 10 і вистачить. Як тільки стабільно пішла вода, ми закриваємо кран, тобто ми всю гідросистему наповнили. І все, і після цього вже ви можете готувати каву.
Для чого це зроблено? Для того, щоб при транспортуванні новою поштою ну, буде йти день-два. Якщо буде, наприклад, мінус 10 мороз, то є великий варіант того, що десь перехідники, вони тут йдуть керамічні, вони просто лопнуть. Для цього ми завоздушуємо систему. Ми ніяку рідину, чи спирт, чи ще щось не вливаємо в кавомашину, бо потім можуть бути посторонні і вкуси, і запахи, і все. То ми просто її завоздушуємо. І перед тим, як її включити, то треба просто наповнити систему. Все. Всім дякую. До побачення.